Вперше астрономи бачать молоду планету, яка все ще світиться з моменту народження. Народження гіганта, як телескоп зазирнув у колиску планети і що це означає для розуміння Всесвіту. Недавнє відкриття астрономів, що відобразило момент народження газового гіганта WISPIT два b, стало справжнім проривом у вивченні формування планет. Це не просто гарне зображення, це рідкісний шанс зазирнути в колиску планети, спостерігаючи за процесом, який зазвичай прихований від нас за завісою часу і відстані. Як досвідчений астроном, я вважаю цю подію знаковою, що відкриває нові горизонти для розуміння еволюції планетних систем і, зрештою, нашого місця у Всесвіті. Що ж ми побачили? Зображення WISPIT два b, отримане за допомогою дуже великого телескопа В Л Т, Європейської південної обсерваторії, вражає своєю красою та інформативністю. Ми бачимо не просто світиться точку, це протопланета, що знаходиться на самій ранній стадії свого розвитку, оточена складною системою пилових кілець. Уявіть собі, що ви дивитеся на народження зірки, але замість цього спостерігаєте за формуванням планети, все ще гарячої і світиться від процесу акреції матерії. Це справді зачаровує видовище. Вперше за довгий час ми маємо можливість спостерігати за процесом формування газового гіганта в реальному часі. Зазвичай, коли ми вивчаємо екзопланети, ми бачимо вже сформовані об'єкти, які пройшли довгий шлях еволюції. Спостереження WISPIT два b дозволяє нам побачити, як насправді формуються ці гігантські планети, як вони взаємодіють з навколишнім пиловим диском і як цей процес впливає на подальшу еволюцію планетарної системи. Чому це відкриття так важливо? Значимість відкриття WISPIT два b полягає не тільки в красі зображення, але і у величезному обсязі інформації, яке воно несе. Доктор Гінський та його команда, безумовно, заслуговують найвищих похвал за їх наполегливість та інноваційний підхід до дослідження. Використання коротких знімків молодих зірок, тривалістю всього кілька хвилин, дозволило їм виявити цю дивовижну планету, що є справжнім тріумфом сучасної астрономічної техніки. Розуміння формування планет. До цього моменту наші уявлення про формування планет базувалися головним чином на теоретичних моделях і непрямих спостереженнях. WISPIT два b надає нам унікальну можливість перевірити ці моделі і внести в них необхідні корективи. Різноманітність планетних систем. Спостереження WISPIT два b дозволяє нам краще зрозуміти, чому планетарні системи настільки різноманітні. Ми знаємо, що деякі системи, такі як наша сонячна система, відносно стабільні та впорядковані, тоді як інші характеризуються наявністю багатьох планет, розташованих на близьких орбітах. Вивчення WISPIT два b допоможе нам зрозуміти причини цієї різниці.
Пошук життя, хоча WISPIT два b, швидше за все, не є придатною для життя планетою, враховуючи її температуру та склад, вивчення її формування може допомогти нам краще зрозуміти, які умови необхідні для виникнення життя на інших планетах. Зрештою, наша власна планета, Земля, сформувалася в результаті складного процесу еволюції, і розуміння цього процесу може допомогти нам знайти інші світи, придатні для життя. Взаємодія планети та диска – ключ до еволюції. Особливий інтерес представляє той факт, що WISPIT два b знаходиться в багатокільцевому диску. Це не просто прекрасне видовище, це свідчення складної взаємодії між планетою та навколишнім диском матерії. Кільця, які ми бачимо навколо планети, ймовірно, є результатом гравітаційного впливу планети на диск. Ці кільця можуть утворюватися пилом і газом, захопленими гравітацією планети, або вони можуть бути результатом зіткнень між частинками пилу в диску. Вивчення цієї взаємодії має вирішальне значення для розуміння еволюції планетарної системи. Планета може впливати на структуру диска, змінюючи його щільність і розподіл матерії. У свою чергу, диск може впливати на подальший розвиток планети, надаючи їй додаткову матерію для зростання або, навпаки, перешкоджаючи її зростанню, викликаючи зіткнення з іншими частинками. Світиться протопланета, погляд у минуле. Той факт, що WISPIT два b світиться в ближньому інфрачервоному світлі, є ключем до розуміння його поточного стану. Це світло є результатом тепла, що виділяється в процесі акреції речовини. Уявіть собі, що ви спостерігаєте за формуванням зірки, вона також світиться в інфрачервоному світлі, поки не почне виробляти енергію в результаті термоядерних реакцій. WISPIT два b знаходиться на більш ранній стадії розвитку, ніж зірка, і її світло є результатом теплової енергії, що виділяється в процесі формування. Це також дозволяє нам побачити планету, як її можна було б побачити, використовуючи окуляри нічного бачення. Це унікальна можливість зазирнути в минуле і побачити, як виглядали протопланети в ранні етапи формування сонячної системи. Що далі? Відкриття WISPIT два b – це лише початок. У найближчі роки астрономи планують провести подальші спостереження цієї дивовижної планети, використовуючи найсучасніші телескопи і прилади. Особливий інтерес представляє використання космічного телескопа Джеймса Веба, J W S T, який має унікальну здатність виявляти інфрачервоне випромінювання від далеких об'єктів.
Більш детальні спостереження. J W S T дозволить нам отримати більш детальні зображення WISPIT два b, що дозволить нам вивчити його атмосферу, температуру та склад. Вивчення диска. J W S T також дозволить нам вивчити структуру диска, дозволяючи нам визначити щільність, температуру та склад газу та пилу. Моделювання. Отримані дані будуть використані для створення більш точних моделей формування планет, які допоможуть нам краще зрозуміти еволюцію планетних систем. Особистий досвід та роздуми. Як астроном, мене завжди захоплювали таємниці формування планет. Вивчення WISPIT два b змушує мене задуматися про те, наскільки складним і дивовижним є цей процес. Спостереження за формуванням планети в реальному часі – це унікальна можливість зрозуміти, як виникла наша власна сонячна система і як сформувалася Земля, на якій ми живемо. Я впевнений, що відкриття WISPIT два b стане відправною точкою для нових відкриттів в області астрономії. У найближчі роки ми дізнаємося набагато більше про формування планет і про еволюцію планетних систем. І, можливо, одного дня ми знайдемо іншу планету, придатну для життя, і зрозуміємо, що ми не самотні у Всесвіті. Укладення. Відкриття WISPIT два b – це тріумф сучасної астрономії і свідчення невгамовної спраги людства пізнати Всесвіт. Спостереження за формуванням газового гіганта в реальному часі – це унікальна можливість зрозуміти, як виникли планети і як еволюціонують планетні системи. Я впевнений, що це відкриття стане відправною точкою для нових відкриттів і допоможе нам краще зрозуміти своє місце у Всесвіті. Це справді захоплюючий час для астрономії, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які попереду.